Вітаю! Минуло трохи більше часу з попередньої зустрічі, ніж зазвичай, тому слід відновити в пам'яті той матеріал, який ми розглядали на минулому занятті. Почали говорити про відокремлені члени речення і зараз працюємо із відокремленими означеннями. Минулого уроку ми з вами говорили про способи вираження відокремлених означень і зупинялися на правилах про відокремлення узгоджених означень. На сьогоднішньому занятті ми з вами будемо говорити про неузгоджені означення і правила їхнього відокремлення. Але для початку слід пригадати те, що ми з вами опрацьовували минулого уроку. В цьому нам допоможе текст, який ви бачите зараз на екрані. Нам слід пригадати, чим найчастіше виражаються означення відокремлені і коли вони виділяються комами в реченнях. Отже, невеликий текст, який складається з двох речень. Найдавніша частина Свято-Успенського Святогірського монастиря, побудована на початку XVII століття, височіє на мальовничій стрімкій крейдовій скелі. І з минулого уроку ми пам'ятаємо, що узгоджені відокремлені означення найчастіше виражаються дієприкметниковим зворотом, прикметниковим зворотом або одиничними прикметниками і дієприкметниками. Отже, ці означення можуть бути поширеними, коли виражаються зворотами, і непоширеними, коли виражаються окремими частинами мови або формами дієслова. І основне правило, яке нам відомо ще із 7 класу, тоді, коли ми працювали з особливою формою дієслова дієприкметником, а отже дієприкметниковим зворотом, якщо відокремлене означення, виражене дієприкметниковим або прикметниковим зворотом, знаходиться після означуваного слова, то воно обов'язково відокремлюється комами. В першому реченні відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, знаходиться після означуваного слова частина і відокремлюється комами з обох боків, тому що це середина речення. Друге. Оточений мурами і оснащений артилерією, монастир успішно протистояв татарським набігам. А тут зовсім інша ситуація. Теж дієприкметниковий зворот, два дієприкметникові звороти – це однорідні відокремлені означення, між ними сполучник, який поєднує, але зовсім інше розташування перед означуваним словом, вираженим іменником. Чому ж відокремлюється комою? Пригадуємо, що дієприкметниковий або прикметниковий зворот може відокремлюватися комою тоді, коли він знаходиться перед означуваним словом, вираженим іменником, якщо має значення причини.
У нас тут і є значення причини, тобто оці два дієприкметникові звороти відповідають на питання «чому?». Чому монастир успішно протистояв татарським набігам? Тому що він був оточений мурами і оснащений артилерією. Отже, два правила ми з вами пригадали. І зараз можемо переходити до неузгоджених означень. Але перед тим, як будемо говорити про правила відокремлення, пригадаємо, чим же можуть бути виражені неузгоджені означення. Неузгоджені означення найчастіше виражаються словосполученням або сполученням іменника з прийменниками, тобто іменником у непрямому відмінку. Може бути іменник без прийменника, може бути інфінітив, можуть бути, ми з вами пригадуємо, займенники його, її, але тут вони нам навряд чи знадобляться. І, в принципі, неузгоджені означення, точно так же, як узгоджені, відокремлюються комами майже за тими ж самими правилами. Перше правило. Якщо знаходиться після означуваного слова, вираженого іменником. І перший приклад. На дворі був тріскучий мороз з вітром. Мороз який? З вітром. Тут неузгоджене означення, виражене прийменником з іменником. Знаходиться після означуваного слова, відокремлюється комою у кінці речення. Якщо такі неузгоджені означення знаходяться перед означуваним словом, і це означуване слово не іменник, а особовий займенник, то як і у випадку з узгодженими означеннями, вираженими, як ми з вами сьогодні говорили, дієприкметниковим, прикметниковими зворотами і одиничними дієприкметниками і прикметниками, буде відокремлюватися комою. Тому що неважливо, де знаходиться в реченні, головне, що пояснює, стосується займенника особового. З сірими пруткими оченятами, з ямочками на щоках і двома косами каштанового волосся вона справляла приємне враження. Вона – означуване слово виражене особовим займенником, і ось у нас ряд неузгоджених однорідних означень. Наступне правило, яке ми вже з вами розглядали минулого уроку. Якщо означуване слово виражене іменником і відокремлене означення, узгоджене, неузгоджене, знаходяться на відстані одне від одного, тобто розділяються іншими словами, то обов'язково відокремлюються комами. І про це наш третій приклад. Мов орел той приборканий, без сил та без волі, знеміг славний Дорошенко, сидячи в неволі. Орел, означуване слово, а ось де, як ви бачите, знаходяться два однорідних неузгоджених означення. Відокремили комами з обох боків, тому що середина речення. Далі, вже не хвилі, а буруни вставали на морі. Високі, сердиті, з білими гребенями. Зверніть увагу, що тут у нас переміж Високі, сердиті – це узгоджені означення, виражені прикметниками, і серед них, серед цієї низки, є означення неузгоджене з білими гребенями. Отже, якщо неузгоджене означення перемішане з узгодженим означенням, тобто в одній низці з ними знаходиться, точно так же відокремлюється комами. І ще один момент. Справа в тому, що якщо от низка таких означень, чи то всі вони будуть неузгодженими, чи так, як у нас узгоджені, неузгоджені знаходяться в кінці речення, то ми можемо замінити кому на тире. І це теж буде правильний випадок, як і минулого разу, коли ми говорили з вами про такі ж означення, про таке ж місце їхнього розташування в реченні, тільки то були узгоджені означення. Правила повторюються, ви самі в цьому переконуєтеся. І, врешті-решт, можна так сказати, наш головний номер сьогоднішньої програми – це неузгоджене означення, яке виражається інфінітивом або словосполученням із формою інфінітива. Ось перед таким неузгодженим означенням ми з вами поставимо у жодному випадку ні на кому, а тільки тире. Приклад. Мій Боже милий, даруй словам святую силу. Яку? І йде неузгоджене відокремлене означення. Людське серце пробивать. Ось вона наша форма інфінітива, а ось до неї ще і декілька слів, які утворюють разом із нею неузгоджене відокремлене означення. І бачимо тут розділовий знак тире. Отже, правила збігаються. Якщо ви знаєте, як відокремлюються узгоджені означення, то ви знаєте, як відокремлюються неузгоджені означення. Лише єдиний момент, який ми з вами минулого уроку не розбирали, це про неузгоджене означення, виражене інфінітивом і тире перед ним. Перше завдання, звичайно, стосується пунктуаційного практикуму. Перед вами ряд речень. І тут є і з узгодженими означеннями, і з неузгодженими означеннями. Чим більше натренуємося, тим краще. Слід переписати ці речення і розставити, де потрібно, розділові знаки. Це можуть бути і коми, і тире. Підказка невелика. Квіти ці прості, непримітні, світяться, як світлячки блакитні. Річка в долині світилася срібно од місяця й зір, прихилилась до шибки жоржина і стоїть мовчазна і сумна. Обсипані пилом роси, підсніжники щемно пахли. Сивий дух полинів, мов той хміль, настояний на солоді, п'янить і хвилює, проникає щемом у груди. На ньому, ну ми з вами не знаємо, тому що хто це був, тому нам пояснили, ослику лежав почесний обов'язок привозити пошту. Вбігла сусідка у фартусі просто від печі. Переляканий, без шапки, запорошений снігом, мчався Василько по дорозі назустріч холодному вітрою. А душа вклоняється просторами землі за світлу радість. Жить.
Перевіримо, що у нас вийшло. Повторимо правила. Квіти ці, прості й непримітні, світяться, як світлячки блакитні. В реченнях, які ви розглядали, можуть бути і розділові знаки, не пов'язані з сьогоднішньою темою, а пов'язані з тими темами, які ми вивчали раніше. І ось перше речення цьому підтвердження. Прості і непримітні. Узгоджене означення, їх два, однорідні, виражені окремими прикметниками. Знаходяться після означуваного слова, і ми з вами знаємо, що якщо б біля цього слова не було іншого означення, тоді б ми могли відокремлювати, могли б не відокремлювати ці два означення. З минулого уроку ми з вами знаємо, це називається «на» за бажанням автора, як хоче автор. Але тут зараз не можемо вибирати, тому що є ще і означення, які ці. Далі, порівняльний зворот. Світяться як, яким чином? Як світлячки блакитні, відокремлюються комою. Річка в долині світилася, срібна од місяця зір. Ось означуване слово, виражене іменником, ось у нас прикметниковий зворот. Вони знаходяться на відстані, зрозуміло, що відокремлюються комами. Прихилилась до хвіртки жоржина і стоїть, мовчазна і сумна. Знову ж таки, жоржина і знову ж таки на відстані два однорідні, непоширені, узгоджені означення, виражені прикметниками. Обсипані пилом роси, підсніжники щемно пахли. Чому стоїть кома, якщо дієприкметниковий зворот знаходиться перед означуваним словом, вираженим іменником? Через те, що цей дієприкметниковий зворот несе на собі ще й значення причини. Чому вони так щемно пахли? Тому що їх роса трошки покропила, а ми з вами знаємо, що якщо квіти, ну, наприклад, там, на них бриснути водою, то вони краще пахнуть, сильніше пахнуть, стають духмяні. Тому й кома. Наступний момент. Сивий дух полинів, мов той хміль, настояний на солоді, п'янить і хвилює, проникає щемом у груди. Ну, тут декілька пунктограм. Нас цікавить, звичайно, насамперед відокремлене означення. Ось воно, настояне на солоді, виражене дієприкметниковим зворотом. Ось наше означуване слово, далеченько вони одне від одного, але через те, що між ними ще є порівняльний зворот, з обох боків відокремили комами. І крім цього, речення ускладнене ще однорідними членами. Що робить цей дух? П'янить і хвилює, проникає щемом у груди. Однорідні присудки, пов'язані змішаним зв'язком. Це сполучниковий зв'язок, один сполучник, єднальний, неповторюваний, коми, як ви бачите, немає. А це безсполучниковий зв'язок. При безсполучниковому зв'язку повинні поставити кому. Наступне речення. На ньому лежав почесний обов'язок. Який же обов'язок? Привозити пошту. На ньому, на осликові мається на увазі. І ось у нас відокремлене неузгоджене означення, виражене словосполученням із формою інфінітива. І ось тире. Тому що перед таким означенням тільки тире. Бігла сусідка. Яка сусідка? У фартусі, просто від печі. Сусідка, неузгоджене означення виражене прийменником з іменником, знаходиться після означуваного слова, відокремлюємо комами точно так же, як ми відокремлювали узгоджене означення, наприклад, виражене прикметником одиничним або дієприкметником. Переляканий, без шапки, запорошений снігом, мчався Василько по дорозі назустріч холодному вітрові. <clears throat> Переляканий – це у нас узгоджене означення, виражене дієприкметником, без шапки, неузгоджене означення, виражене словосполученням, сполученням прийменника з іменником, і запорошений снігом, узгоджене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Знаходиться на відстані, бачимо, з означуваним словом, відокремлюється комами. А пам'ятаємо, сьогодні говорили про те, що якщо низка однорідних означень, серед них можуть бути узгоджені, неузгоджені означення, всі відокремлюємо комами. І останнє речення в цьому завданні. А душа вклоняється просторам і землі за світлу радість. Яку радість? Жить. І знову ж таки, як і в реченні про ослика, у нас з вами є якраз слово «жить». Тобто це неузгоджене означення, виражене інфінітивом, і перед ним отакий розділовий знак, як тире. Друге завдання. Тут у нас воно подвійне, є речення із відокремленими означеннями і речення з невідокремленими означеннями. Нам треба попрацювати навпаки, тобто речення, у яких відокремлене означення, переробити на речення з невідокремленим, і там, де невідокремлене, навпаки. Освітлені сонцем схили світяться смарагдом. Тут у нас у частині А речення з невідокремленими означеннями. Що треба зробити? Тут у нас дієприкметниковий зворот знаходиться перед означуваним словом, вираженим іменником. Нам слід переставити його після означуваного слова, і тоді він буде відокремлюватися. Схили, освітлені сонцем, світяться смарагдом. Тільки не забудьте відокремити з обох боків комами дієприкметниковий зворот. Друге речення. На повитих мороком вулицях не зупинявся рух. На вулицях яких повитих мороком не зупинявся рух. Знову ж зробили те ж саме, перенесли дієприкметниковий зворот і поставили його після означуваного слова.
Варіант Б, тобто частина Б, тут у нас навпаки є відокремлені означення, а нам треба переробити речення так, щоб відокремлені означення стали невідокремленими. Монастир скидався на грізного лицаря, вбраного в казковий зачарований панцир. Ми з вами сьогодні починали наше заняття текстом про монастир. Ось у нас ніби таке продовження своєрідне. Що ми з вами робимо? Ми дієприкметниковий зворот, вбраного в казковий зачарований панцир, повинні перенести і поставити перед означуваним словом. Тільки не на відстані, а тому що тоді треба буде відокремлювати, а прямо перед ним. Отже, монастир скидався на грізного, вбраного в казковий зачарований панцир лицаря. Так, і туман, сполоханий сонцем, тікає за хату. Ну, точно так же, сполоханий сонцем туман тікає за хату. Були розділові знаки, оп, і розділові знаки щезли. Отже, місце розташування означення має велике значення, тому що, залежно від того, де воно знаходиться перед або після означуваного слова, воно може відокремлюватися комами або не відокремлюватися. Тобто тут треба розглядати кожну ситуацію. І третє завдання творчого характеру. В реченні у нас є іменники, до яких слід дібрати узгоджені і неузгоджені означення, і щоб речення стало реченням з відокремленими означеннями. Можна низкою робити, в якій буде і узгоджені, і неузгоджені означення, перемішані, так буде краще, щоб декілька речень не утворювати. Весна прийшла так якось несподівано. Яка весна? Спочатку треба придумати, які означення, узгоджені, неузгоджені, можна добрати до саме цього образу. Вінком нашого городнього соняшника горить обрій. Який соняшник? Точно так же можна низочку цю придумати і потім озвучити своє речення. Це ілюстративний матеріал, який повинен стати творчим імпульсом таким. Ось у нас зображення дівчат в образі весни, і ось у нас захід сонця, який чомусь схожий на соняшник. Можливо. Так, що? Повертаємося до речень. Звичайно, що це творче завдання, і воно повинно бути різним, тобто тут немає правильної чи неправильної відповіді. Головне, щоб у вас утворилася низка означень відокремлених. Ну, наприклад, перше речення. Весна. Бажана, радісна, синьоока, із зірками квітів в зеленому волоссі. Прийшла так якось несподівано. Бажана, радісна, синьоока – це у нас узгоджені означення, виражені прикметниками. Ось, а із зірками квітів у зеленому волоссі – це у нас словосполучення, центром якого, ядром якого є іменник з прийменником, ну і потім є ще залежні слова.
Далі, до соняшника. Вінком нашого городнього соняшника, якого ж соняшника? Виплеканого мудрим літом. Це у нас буде узгоджене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. І з чорним насіннєвим візерунком. А це у нас буде вже неузгоджене означення, виражене словосполученням іменника і залежного від нього слова. Горить обрій. Які б ви означення не брали і не увели в своє речення, в своє складене речення, не забувайте, що якщо означення, низка їх, тобто там, де перемішані і узгоджені, неузгоджені означення знаходяться після означуваного слова, вираженого іменником, у нас тут всередині речення буде і в першому, і в другому реченні, їх слід обов'язково відокремлювати комами. Оце такий невеликий у нас з вами сьогодні урок, тому що більшу частину ми розглянули минулого заняття, тоді, коли говорили про відокремлені узгоджені означення. І сьогодні повторили ці правила, трошки додали інформації і попрацювали для того, щоб закріпити цю інформацію уже на практиці. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.